Всім привіт! Мене звати Алла Романюк, я із Києва. Сьогодні 11 грудня 2022 року, неділя, і я розпочинаю вам нові рукодільні будні. Нарешті ви знову бачите мого ангела. Я його не вишивала місяць, що зовсім неправильно, тому що я досить рідко відкладаю роботу на так довго, але оскільки я така людина, яка захоплюється, я розпочала пінгвінів, я розпочала картину, і тепер я не можу відволіктися від того, тому що мені там також цікаво. А тут сталося так, що почали вимикати світло, і я дивлюся, що я з такими темпами зовсім нічого не встигну. У нас такий досить дивний графік, вірніше його відсутність, тому що в нас тепер з'явилася сіра зона, тобто в нас є 2 години точно, коли буде світло, 4 години, коли точно його не буде, і 3 години між ними, коли воно може бути або може не бути. І ось вчора у нас ми потрапили якраз в вихідний день, ми потрапили в те, що сіра зона – це той час, коли його не було зовсім. Тобто у нас було 2 години, а 7 не було. І це якраз в день, коли день, як говориться, денний час, а потім ще вимкнули вночі, і тепер, можливо, зараз також вимкнуть. Тобто ми не знаємо, коли в нас є світло, а коли його немає. На вулиці цілий день темно, тому що досить таки похмура погода. Зараз якраз сьогодні йде цілий день дощ, вже він з'їв весь сніг, який був, тобто погода досить незмінна. І я вирішила тепер на 7 годин у мене ліхтарика не вистачає вишивати. Тобто під ліхтариком я можу вишивати лише 4 години, і то не повних, і якраз я беру свою картину. Але ось нарешті я взяла себе в руки і розпочала, вірніше продовжила доробляти свого ангела. І ось я розпочала таку найкопіткішу роботу, таку це вишивка обличчя. Як ви бачите, що тут я вишила губи, очі, тобто от цим очима я <laughs> граюся із вже десь понад півгодини, тому що я одночасно і знімаю детальне відео для тих, кому буде потрібно саме як збирати ці фетрові іграшки. Я завжди роблю дуже таке детальне відео, прямо от повністю, як той стібок робити, як той, як завершувати око. От як ви бачите, коли от вишиваєш просто гладдю, то воно досить таки маленьке. А оце око вже оброблене. Бачите, тут є І прямі стібки, і цей стовбовий, і шов, і гладь, і тут ще губи недороблені. Тобто, ну, детально я знімаю, тому так довго. Але, знову ж таки, я відчуваю, що я зараз захоплюся ангелом і закину і іграшки, і картину, <laughs> і все інше. Ну, тобто, тепер такі мої просування, тому що ж Новий рік через фактично 3 тижні, і мені потрібно його це все завершити якось пошвидше. Ну, тут єдине, що от із цього, що не вишите, залишилась саме голова. А далі потрібно буде все збирати. Тому от зараз я прямо завершу це очі. І так, ви бачите, що я завершила тут пальто. Ну, тобто пришила його. Дві деталі у мене повністю завершені, готові. Тобто це саме плаття цього ангела. І ось пальто, яке я ось уже пришила тут, обшила цей, ну, тобто вирізала оцю частинку, як ви бачите, з цієї серединки, і я пришила оцю деталь саме до пальто. І тепер потрібно, оце вже у мене готове, тепер я буду працювати саме з тим конусом. Ну, хто не бачив, це все є в попередніх буднях, ну і також буде в окремому відео, там буде більш докладніше. Тобто я тепер буду складати, саме натягувати оце все на конус, і потім оце пальто. І ще у мене тут саме буде така робота, оце саме, що я поки що не знаю як, це оцю шию. Тобто у мене вже йде збирання цієї моделі, і ось тут вже йде те, що буде набиватися. Тобто набиватися буде шия, набиватися буде обличчя, тут корона. Тобто те вже йдуть детальки, які рукава, тобто це все те, що буде набиватися холофайбером. Ну, тобто вже така цікава робота. Всі деталі у мене вишиті. І тепер лише йде вирізання, тепер уже я буду йти по інструкції, якщо я раніше могла її порушувати, туди-сюди вишивати, десь там складати, то тепер вже йде це все детально і порушувати нічого не можна. Тобто я вишию голову і тепер я буду працювати з конусом. Тобто я маю саме скласти ну, оце все, там все виміряти, відрізати зайве і вже потім саме безпосередньо збирати. Але сподіваюся, що я не знаю на рахунок пінгвінів, але картину я точно буду продовжувати, коли не буде світла. Ну, ось такі у мене будні розпочинаються. Досить таки гарно. Повітряну тривогу ми вже пережили сьогодні, тому сподіваюся, що більше сьогодні не буде, але будемо точно ще без світла. Сьогодні 15 грудня 2022 року. І знову ж таки у нас були перебої зі світлом, із інтернетом, тому знімаю одразу за декілька днів свої успіхи. Хто каже, що весь Печерськ світиться, не вірте йому, ми так само сидимо без світла, як і всі.
Тому стараємося працювати і щось робити вдома, коли є світло. І ось я продовжую вам знімати відео про свої покупки Чорної п'ятниці. Хто не бачив, то це було попереднє відео, де посилка йшла із AliExpress, і я сказала вам, що у мене була затримка на декілька товарів, і ось один із них прийшов. Як ви бачите, це йшов той, в якого було таке окрема доставка. І тому, коли йде окремо, бачите, йде це через Латвію, і вже йде опис на англійській мові, що там всередині. І ця посилка прийшла мені вже не через Нову пошту, а через Укрпошту. Ну і подивимося, вона в такому пожмаканому вигляді, шумить. Я її відкрила, тому що хотілося подивитися, якраз вчора вона мені прийшла. І ось дивіться, це про те, що я вам говорила. Це оця магнітна гольничка, яка в Україні коштує досить таки дорого. І дивіться, таки мені її відправили в інший день. Якщо я говорю, всі відправили мені 11 11 або 12 11, то ця була відправлена таки 22 листопада, значить, її таки відправляли окремо. Так як чи його митниця затримала, чи його одразу, ну, тобто повторно відправляли, як я розумію. Що це за гольничка така магнітна? От я вам казала, що я її дуже хотіла придбати, саме цю магнітну. І ось в Україні я дивилась інтернет-магазини, там, ну, стартує, мені здається, від 300 і до 450 гривень ця гольничка. Ну, це надзвичайно дорого, тому що я її купила порядка десь за 100 гривень, мені здається, десь так. Давайте ми її відкриємо, тільки я не буду шуміти, бо вона дуже сильно шуршить. Так, я зняла кульочок і дивіться, що тут цінного. Це, бачите, такі є, до речі, він знімає, як хочеш, такий досить такий цікавий ремінчик, і чіпається вона ось так на руку. Я так розумію, в цьому є зміст, що рука може бути будь-яка, тобто, ну, по-перше, легко одягається, знімається і, ну, на будь-яку руку. Ну, тут, я так розумію, є захисний такий, ну, зняти, щоб воно не було поцарапане, ось ця частина. І ось для чого воно створено. От я зараз тримаю ось так ці свої булавочки. Це ось так воно має бути. От, бачите? Тобто, коли я буду працювати саме із своїм ну, з чимось, ну, я з фетровими виробами, то тоді, коли ви або хочете взяти, або хочете їх витягнути, якраз коли ви там вже щось зробили із цим виробом, то тоді ви можете легко, ну, по-перше, досить велика така поверхня. Зараз знайдемо лінійку і подивимося. Так, я повернулася, дивіться, яка тут поверхня. Тут 5,5 см довжина саме і ширина, зараз спробую порівняти, 4 см, тобто поверхня досить таки велика і буде дуже зручно її якраз, ну, можливо, іголки якісь міняти і ще щось. Я от про неї досить довго мріяла, я розумію, що тут, мабуть, дуже такий сильний магніт, за цього ж і йде така ціна, за того, що магніт досить великий. Ну, тобто я задоволена дуже сильно цією покупкою. Це одна із тих покупок, які я дуже хотіла мати саме з AliExpress, тому що ціна, ну, в 3, а то й в 4 рази. Ну і плюс, якщо ще брати доставку, таки теж досить, ну, якщо брати одну річ в магазині і ще доплачувати новій пошті, а зараз чомусь інтернет-магазини майже всі перейшли, ну, більшість на нову пошту, ну, не всі висилають Укрпоштою. Ну, можливо, це тому, що такий час, і їм швидше відправити саме новою поштою, але нова пошта бере досить таки дорого за доставку. Ну, якщо брати, що одну річ ви замовляєте, ну, тобто, ось така у мене є тепер гарна річ. І так, з своїм ангелом я не працюю поки що, тому що в мене там з'явилися проблеми. Які проблеми, я з ними не розібралася, нема ні в кого подивитися, а інструкція не дуже чітка. Я вирізала всю оцю голову, тут досить таки багато деталек, і як її складати, мені чомусь зараз не зрозуміло, особливо як робити ту шию. І тут ще є ось проріз в голові. Для чого цей проріз, я також не знаю. Але сьогодні вже обов'язково розберусь, якраз вімкнули світло, я буду займатися виключно ангелом, тому що вже Новий рік, і я ще до цього займалася якраз покупками новорічних подарунків, тому що якось вони у мене в цьому році затягнулися. Як правило, я завжди раніше купую, тому не було часу на вишивку. Але коли не було світла, то, звичайно, я вишивала ось цю картину. Я, мабуть, ставлю тут фото, як виглядала ця картина до цього, а зараз, тобто на екрані має бути у вас фотографія, що було до і ось що після у нас. Тобто зараз у мене вже 31% на цій картині. І я таки дуже хотіла якось прискорити, зробити прискорення вишивки, тому що це дуже довго так вишивати. Так я буду вишивати роками її. Що я придумала? По-перше, зараз в мене картину потрібно вишивати зверху, тому я її вишиваю догори ногами. Ось так. Тобто в мене стоїть ось так, і так само я ж перевертаю свій планшет. Тобто відключила систему перевернення картинки, і в мене так само там стоїть. Спочатку було дуже так психологічно важко вишивати, тому що якби у мене тут було щось невідоме, то я би вишивала його, ну, незважаючи ні на що. А так я розумію, що я її вишиваю саме догори ногами. Що там спідничка, а тут голова. І ось що я придумала. Зараз я вам покажу. У мене є такі досить великі тут зараз, ну не всі, але є такі ділянки, де вишивається одним кольором. І я згадала про свою голку, якщо ви пам'ятаєте, голка подвійним вушком посередині. Вона, звичайно, дуже зручна, але вона в мене чомусь на цьому, ну, не завжди мені нею тут зручно вишивати. По-перше, якщо ви бачите, вона довша. Так, тут, ну, для блендів у мене голочка є. І ось ця. Це голка якраз у мене голка ось така, я її досить дорого купила. Це голка John James саме 26-го розміру. Я її купила влітку на 123 Stitch. І я не знаю, чи в мене тут жорстка канва, чи голка саме John James, вона трішечки така гнучка, я би сказала. Тобто вона, можливо, вона за рахунок того, що вона довга, вона гнучка, ну вона мені трошечки, ну і бачите, тупі кінчики, причому тут такі зовсім тупі кінчики, якщо в цій ще трішечки він теж тупий, але гостріший, то в цій зовсім тупі кінчики. І, можливо, за рахунок того, що вони, ну, настільки тупі, вони ж все одно не потрібно гострі, бо вони розсувають саме канву, щоб не пошкодити. Але, можливо, тут Аїда таки досить таки цупка, і тому, ну, трішечки мені незручно. Тобто вона шумить, ця голочка, її проколюєш, а вона отак зі свистом якби проходить. Тобто, не знаю, чому в мене такий варіант. Ну, я то вишиваю, але вона зручна саме коли в нас великі ділянки одним кольором, тому що коли потрібно міняти, то це незручно. І в мене їх тільки дві, бо одну зламала. Так, і далі ще я що придумала. Я тоді таки згадала, що я обіцяла сама собі, що для того, щоб швидко вишивати, потрібно брати все-таки, мабуть, багато голок. І Ці голки, ну, потрібно їх всі ж, по-перше, їх треба мати стільки багато <laughs> цих голок. І тут є такі багато, от особливо у голові, буде дуже багато там віночок і листочки ці всі, вони дуже багато зміна кольору нитки. І я придумала, що таки мені їх потрібно заселити багато. Тим більше і блендів тут є вже більше. І що я згадала, покажу вам. Таки я його переорганізую, цю роботу. У мене, як ви пам'ятаєте, є ось такі для збору саме ниток цих, ну, процесів є окремий такий тримач. І в нього ось на такі ж самі, хто не пам'ятає, ну це кіперси такі, Ені, забула, як звати, Ені, хтось там. Тому ось американські такі, ці, чи американські, чи канадські, я вже не пам'ятаю. Ось на такі тримачі потрібно нанизувати от самі кіперси. Але у мене, ну, це коли у вас вже є на тих з гачками тримачах, якщо у вас з гачками тримачі, то треба звідси якби знімати оці такі кіперси і натягувати сюди. Але оскільки у мене, ну, вони зовсім ідентичні, крім того, що в них є вушка. Але оскільки у мене ще не так багато запасу ниток, то я просто, в мене їх якраз три, я можу без питання, ось так я закладаю цей, так, знайти кінчик, ось так. Тобто все, оце вже я вже переорганізувала. Тобто організація у мене вже на місці. І я можу вільно вкладати голочки, тобто у мене таких є, тут у мене використовується якраз 42, здається, кольори плюс бленди. Тобто в мене є таких три тримачі, таких же в мене є три тримачі для, саме отут можна писати номера, а тут вкладати голки. Ці, ну, щоб багато голок використовувати, ну, так як пако дівчата використовують, в мене це значно простіше. Ну, сюди також тут зйомні оці картинки, але мені вони не потрібні зйомні, тобто це для значків, оскільки я вишиваю по сазі, а в Америці, я так розумію, саги таки нема, то тоді мені тут значки не потрібні писати, бо в мене вже є нумерація ниток. І ось я ще для цього ж я таки придбала голки. Зараз я вишиваю голкою DMC. DMC 26, і ось вона голка, якщо ви бачите, вона голка для хрестиків. Так, спробуємо такі от. Ось тут у нас є позначки, що це для хрестиків. Вишивка хрестиком, і голки от мають жовтий колір. Я ж придбала Ну, не було жовтих, я придбала блакитні. І це голки такі ж самі, як і ті, тільки ось тут уже намальовані, якщо вам видно, гобелен. Це гобеленові голки. Зараз спробуємо знайти. Угу. Ось, тобто тут півхрестик фактично. Вони, от, на мій погляд, ну от зовсім нічим не відрізняються. Ну зовсім вони і такі ж тупий кінчик, і все. Ну, оця синя, де синьої позначки, вона трішечки на міліметр довша. І більше нічого. Ну, можливо, це такий маркетинговий хід, тому що у поясненнях є і те, і те вишивається і для хрестика, і для гобелена. Ну, тобто, яка різниця між ними, я не знаю. Тому я придбала, в мене є ще одна чи дві упаковки цих, ну, в жовтих пакуночках. Я два придбала, це в магазину Крестоманія. Я придбала ще ці голки, тобто в мене тут їх по 6, ну, як правило, 12, і там ще, мабуть, у мене є 18, ну, тобто 30 у мене точно є. Ну, я ж всіма одночасно кольорами не буду вишивати, тобто є такі кольори, яких там дуже мало. Ну, принаймні, хоча б частину я можу заселити цих голок для того, щоб використовувати їх швидше. А чому саме так я хочу? Ну, по-перше, я витрачаю час на те, щоб заселити голку. Тобто закінчилось маленький шматочок. Ну, і з того ж таки, з тих же таких міркувань, що коли я, чому в мене так багато цих розсипаних, тому що я не хочу ж нікуди знімати, якщо знімати голку і знову ж таки її вішати на тримач, ну, на цей кліперс, ні, забула. І тому тоді у нас ще більше часу є. Для того, щоб не виймати з однієї голки ту нитку і знову ж таки чіпати їх, то мені потрібно тоді десь шукати близько до цієї картини, де на картині у мене є якісь фрагменти. І так от в мене виходить, що я бігаю по всій картині для того, щоб лишити нитку. Це знову ж таки незручно. Або знімати і займає час. Тому я таки вирішила, що я ось наберусь, просто візьму, витрачу час для того, щоб заселити, принаймні я виберу якусь ділянку, де якісь я буду бачити, яких кольорів там найбільше. Як ви бачите, що я зашила таке, теж набралася терпіння і зашила всі одиночки. Це таки досить сумно зашивати їх, тому що один-один там постійно закріплюватись. І, мабуть, ще наберусь сміливості і вишию ще й бек тут на оцих листочках. Бачите, у мене вже качечка тут є готова. Ну, а все інше тут буде отут, оце вже кінець. Тобто оце вже кінець цієї картини. І, ну, Нижче не буде, вище ще буде, і по боках це теж, мабуть, майже все в кінці. Тобто тут якраз, ну, я хочу так оптимізувати, скажімо так, роботу з цією картиною, щоб було мені якось трохи краще. І тепер яка у мене є проблема з сагою? Можливо, мені хтось підкаже, тому що я вже передивилася і, ну, задала, можливо, я неправильно задаю запитання. Як? Зараз я вам покажу щодо як переключатись, коли от є у мене всі види стібків. Тобто у мене є і бекстіч, і хрестик, і півхрестик, і фрузелок. Я розумію, що треба натиснути сюди, ось тут. Дає нам оці, саме тут видає ось ці у нас всі види. Не знаю, чи вам видно. І от у мене тут з'являються, от я розумію, що потрібно закрити це очко, і тоді око це, і тоді не буде нічого видно. Але коли я його закриваю або відкриваю, у мене от під цим олівчиком буває або штрих-пунктирна ця лінія, або ціла лінія. Я не знаю, в чому тут різниця, що вона стає суцільною або пунктирною. І так само, коли я починаю відкривати щось, то тоді я його, деякі в мене стають на замочок. І я той замочок потім не можу відкрити. Я щось тут тискаю туди-сюди, мільйон цих кнопочок, або взагалі виходжу і заходжу, і вони в мене потім знову ж таки з'являються. Тобто я не завжди не розумію, як працюють ці перемикачі. Тобто ось тепер у мене хрестик є так, і все, іди знай, що з ним робити, з цим хрестиком. Ну, тобто я не розумію, як працює, якщо ви, може, знаєте, де оце подивитися, як працюють оці, чому тут ця суцільна лінія, що вона означає, чому вона пунктирна, коли ми відключаємо, ну і коли цей замочок такий з'являється. Тобто я <laughs> ніяк не можу їх відкрити, закрити, як мені потрібно. Тобто я граюся якимось чином, потім виходжу, заходжу, і воно знову таки з'являється. Ну, от така у мене є невелика проблема із сагою, я не можу знайти їй пояснення. Ну, ось на сьогодні у мене такі успіхи. Тепер у мене залишається ще ж зайчик, я хочу вишити, але я зараз буду приділяти увагу саме своєму ангелу, тому що я таки хочу його завершити до Нового року, і вже потрібно і ялинку ставити, нехай вона штучна, але хоч якесь свято таке, хоча б примітивне, воно має бути.
Ну, на цьому я завершу цей фрагмент і буду продовжувати працювати. Сьогодні вже 20 грудня, і, як ви розумієте, я фактично майже нічого не знімала, тому що, як і у всіх, у нас величезні проблеми із світлом і з усіма послугами. З 16 числа ми сиділи майже 2 доби лише з газом і з дротовим телефоном, всі інші послуги були відсутні. Потім нам дали воду і світло, але ну, і потім ще через добу опалення. Наразі зараз також у нас відключають світло на 17-12 годин підряд, і тому щось зробити немає можливості. І ось, як говориться, не відкладай на завтра те, що можна зробити сьогодні. І ось я вже розібралася з цією головою, як її складати. Це було досить складно, і мені допомогла американка, яка мені дала поради, як це все скласти. І в інстаграмі я її знайшла, і я вам в окремому відео вже покажу, мабуть, готовий результат. Буду старатися складати це все якомога швидше, коли у нас буде світло. Що мене рятує, це те, що коли у нас на волонтерстві є великий бізнес-центр, який нам дає безкоштовно світло, воду, газ, там потужний генератор стоїть, тому там можна зарядити телефон. Ну і, звичайно, ми допомагаємо нашим хлопцям якомога побільше. Тому я приходжу, коли вже темно в квартирі, і вже фактично майже нічого не можна зробити, а ліхтарик, звичайно, не тягне таку. Ми вже замовили лампу велику, яка буде 10 годин тримати. Поки що ліхтарик дає нам 4 години світла, але Грузія вистояла 4 роки, і я сподіваюся, що для України це випробування буде меншим. І зараз покажу, що у мене просунулося у сезоні краси. Тут у мене просування краще, тому що тут робота простіша, ніж в цих малесеньких детальках, бо їх потрібно набивати і бути дуже уважними. Я вишила 35% цієї роботи. Як ви бачите, з'явилась голова, руки, ну і також майже букетики з'являються. Тут, звичайно, потрібно дуже багато бекстічу зробити. Я дуже хочу завершити саме голову до Нового року, щоб була ця картина якось, ну, мала вже очі. От єдине, що в мене тут не вишито, це ще очі і віночок. Тобто тут дуже такі, тут йде дуже великий такий це і зміна кольорів. Тобто тут дуже яскраві мають бути листочки, тому вони йдуть, ну, їх вишивати можна взяти одну нитку і вишивати дуже багато, але вони всі в переміжку, тобто вони такими по діагоналі йдуть, і там по різним. Тобто тут дуже багато і зелених, і червоних, і різних кольорів, нитки, і жовтих різних, тобто, ну, їх просто дуже багато тут. Ну і я хочу таки закінчити. Тут у мене вже кінець роботи, і фактично тут де віночок також кінець роботи, але це навіть у хрестиках я все не вишила, багато ще тут є всього працювати над цією роботою, ну хоч щось в мене, тому що вона найлегша із моїх процесів, і я могла її хоч якось просувати під світлом ліхтарика. Тому я думаю, що якось, якщо з'явиться хоча б на трішечки світло, я спробую його хоч якось вам показати, з'єднати це все, ці будні, тому що далі вже потрібно вже якось знімати і знімати підсумки року і плани на наступний рік, але поки що це також у планах, тому і ялинка ще не поставлена, ну, тобто всього багато і, звичайно, без світла це робити складніше, але ми обов'язково вистоїмо. Я думаю, що я на цьому завершу такі будні, тому що такі вони трошечки сумбурні вийшли, але, ну, такі у нас справи. Тому я вам бажаю якраз світла, тепла, зв'язку у ваших оселях, мирного неба і всього найкращого. Кому сподобалось, підписуйтесь на мій канал, буду вдячна вам за коментарі і вподобайки. Всього вам найкращого.